Все, що інноваційне, на сьогоднішній момент достать в Російській Федерації неможливо. Тут є, просто треба розуміти, щоб ми, ну, самі себе не тішили деякими речами, є поняття сірого імпорту. Тобто ті самі запчастини для літаків критично важливі, ті самі ліки критично важливі, ті самі навіть товари подвійного використання. Російська Федерація іноді має можливість закупляти через е, так званий сірий імпорт або через так званий втрачений транзит. Ну,
Країни Середньої Азії, правда ж? Казахстан там і тому подібне.
ну дивіться, та, от е, європейські митні служби зробили дуже цікаве дослідження.
Угу.
Вони оцінили загальний обсяг е, товарного потоку, що виходив, наприклад, в адресу Казахстану, і підняли е, цифри казахської митниці, скільки реально було розмитнено в Казахстані е, цих товарів з Євросоюзу, які вийшли е, в адресу Казахстану. За двадцять другий рік різниця півтора мільярда доларів.
Угу.
Уявіть собі. Тобто півтора мільярда доларів виїхало з Євросоюзу, транзитом через Російську Федерацію їхало в Казахстан і втрачено було. І це товари подвійного використання, це товари ті, що були підсанкційні.
Тобто ми не знаємо, можливо, там просто, ну, як я читав, автівки преміум класу. Тобто там, поки, поки населення Росії зубожіє, ті люди, які приймають рішення, в тому числі щодо війни, яку ведуть в Україні,
Цілком можливо. Цілком можливо.
Ну, от, власне, Власне, крім преміум автівок, там ще так само дуже багато всього е, провозилося через Росію, але ну все одно погодьтеся, що цього недостатньо для того, щоб забезпечити ну всіх росіян,
їздять на преміум автівках. Так.
Безперечно, безперечно.
наприклад, там літаками і тому подібне.
Категорично недостатньо, та тобі...
Тому, <laughs> тому я думаю, що, вибачте, <laughs> завершу просто думку.
Вибачте.
Тому я думаю, що, скоріш за все, напевно, частина, це буде як в Радянському Союзі, тобто еліта буде жити гарно, тобто у них буде все, все добре і будуть вони літати, їздити на хороших електричках, напевно, якщо їздять, а звичайний пересічний росіянин буде, буде літати, не знаю, там на Монгольф'єрі там через якийсь час і буде вважати, що це дуже класно. І або замість електричок, коли з'являться дрезіни, то будуть так само собі,
На дерев'яному трамваї.
Ні, ну дивіться, не настільки критично, просто треба розуміти, що той варіант з Сапсаном і той варіант з електричками, які є, так званий технологічний канібалізм, він максимально сьогодні процвітає і в російській авіаційній галузі.
ну, або так.
Тобто з трьох літаків робиться один працюючий, а два ті, що були розбарахолені, та, а два ті, що були розбарахолені, ніколи в житті вже не вийдуть з бетону.
Це стосується всіх технологій.
Ну, тобто, тобто треба розуміти, що поки таким чином ще є можливість е, обмінюватися нижньою білизною по літаках, <laughs> зокрема, От воно поки буде літати, але, але це не, не кінцевий варіант, так.
Пане Олеже, а от таке е, серйозне питання таке, значить, ми почули робітника е, інформацію щодо того, що робітник Роскосмосу сказав, що зараз вже підходить технологічний поріг зношеності. Це стосується космічних технологій. От літаків, електричок, всього іншого це ж також стосується.
Абсолютно.
Це дуже впливає на безпеку. Через скільки? Через рік, два, п'ять ми побачимо оцей крах, коли все почне в один момент ламатися та створювати небезпеку для громадян країни-агресорки.
Ну, перше, воно лама, воно вже, воно вже ламається. І найгірша проблема тут не в тому, що воно ламається просто само по собі, а найгірша проблема полягає в тому, що е, різко падає безпека е, руху, різко падає безпека пересування. І, власне, е, коли ми з вами говоримо про швидкісний, наприклад, наземний транспорт або про авіаційний транспорт, там найбільша проблема – це є безпека руху. І, власне, як тільки ви, е, ну, треба ж розуміти ще наступне. Е, технічна документація на складний виріб, як правило, знаходиться в генерального конструктора. Генеральний конструктор, він знаходиться по місцю виробництва того чи іншого виробу. Тобто генеральний конструктор, який там Боїнг сімсот тридцять сім е, готував, та, і який відповідає за будь-які е, покращення, зміни в структурі цього літака, е, він не знаходиться в Російській Федерації, і навіть якщо вони технічно в стані сьогодні відтворити ту чи іншу запчастину, вони її поставити не можуть, тому що, по-перше, вона не прописується по, а будь-яка складна техніка, вона ще й дуже сильно комп'ютеризована, вона постійно оновлюється з приводу е, програмного забезпечення, безперечно.
Програма забезпечення.
Ну, дивіться, у нас навіть деякі автомобілі на сьогоднішній момент ви просто запчастину не всунете, якщо вона не буде авторизована через сайт компанії. Про літаки там взагалі мова не йде. Там все абсолютно авторизується і все абсолютно, під все є відповідне рішення генерального конструктора. Тому так воно не працює. Чим складніша техніка, тим швидше вона буде припиняти свою роботу просто тому, що е, програмне забезпечення застаріло, а е, запчастини не авторизуються і таким чином воно просто працювати не буде.